Що там, все, Залужного сняли, Сирський прийняв посаду. Подивився інтерв'ю з цим Сирським, там дуже цікава, цікавий дуже, блін, момент був. А, коли в нього. Точніше, наскільки в нього ломана українська. Я навіть здивований, що він в цивілізації, в міс... в місці, в містах, я не знаю, де там люди іншого, як то кажуть, статусу, розмовляє так, такою мовою хіровою. Я тута, вибачаюся, навчився краще українською розмовляти, ніж він. Це по-перше. Це мене саме перше, що здивувало. А, са... а друге, це коли я вже після його ломаної української почув, що він морозе, що ми повинні знаходитись в обороні, тим паче контратакуючи. Цікаво, все продали, все розпиздили, все спиздили, дронів нема, підтримки вже також нема, тому що ніхто не хоче за цих підарасів давати кошти і тому подібне. Які нахуй обороняючись контрнаступувати? Контрнаступірувати, короче, як он говорить. Тим паче ще на окремих ділянках йти в штурми. Всі там говорять, що він якийсь хуйовий е, командир, тим паче м'ясний. Ну, тому що там Іловайськ, блядь, Бахмут і пошло-поехало. Ну, в принципі, це все хуйня. По, по одній простій причині, тому що, по-перше, такі рішення ніхто не приймає самостійно, це по-перше. А по-друге, по-друге, що я можу сказати? М-м- Ну, в принципі, хоч, блядь, був от два роки Залужний. Що, не було м'ясних штурмів чи чомусь ще якоїсь хуйні такої? Все це було, тому що одна людина ніхуя не вирішує, це по-перше. По-друге, по-друге, там хоч сам боженька буде, блядь, військами командувати, один хер люди на, люди на війні будуть вмирати, погибати. Тому це все хуйня, що герої не вмирають, всі вони вмирають, і ми вмираємо, і вони вмирають. Ось. Що ще хочу додати? Щось хотів додати, вже вилетіло з голови. Трішки дощик іде, на екран капає, воно хуйово, хірово щось. М-м, так, м'ясні штурми, то-то-то. Боженька, хіроженька, ну понятно. Ах. Короче, все это хуйня.
Ті Сирський зал. А, о! От що мені подобається. Подобається мені оця хуйня, коли як... якась така хуйня, як Арестович або Залужний звільняється, чомусь вони, блядь, все. З війною покінчено, живуть для себе, в своє задоволення і своїм життям. Ну, я, блядь, як і вони, так же само стільки часу провів на війні. Ну, блядь, там на пару місяців менше, тому що я не військовий. Поки мене мобілізували, одягнули і тому подібне. Тільки чомусь, блядь, він може звільнитися і попиздити своїми справами займатися, навіть якщо він призовного віку. Ось. Всі ж там он говорять, є сто п'ятдесят тисяч офіцерів, блядь, котрі не мобілізовані. Є там, є там ще е, люди, котрі навчалися всьому. Скільки там у нас он структур, такі як в Дніпрі, що в штурми не хочуть іти і тому подібне. Ось. Хуй я знаю. Отак от все, Залужний звільнився, да, йому п'ятдесят років, він мобіліз... мобілізаційного віку, але якби, ну все, він пішов на пенсію. Чомусь до нього питань нема, а до інших у вас питання є. Мабуть, щось... Коротше, хуйня якась. Ви в собі там розберіться, один хуй. Ну, це так.